Не подарок я им. Это полный Jingle Bells. Я еще тот подарок. Не слушайте никого, кто так говорит. Они просто не верят в чудеса, правильно?
Друзі, колеги, всім мої вітання. У нас новий агрегат. Привезли нам його для тест-драйву. Е, бо мене хтось там критикував. Реклама, реклама. Кажу, як є. Привезли для тест-драйву. Будемо пробувати е, його в наших можливостях. Фірма ГЕРМЕС. А оце наша фірма. Саморобка. Ну та, в принципі, да, трохи не совпада. Ага. Да, чуть-чуть треба переварити. Так, оце ушко треба переварити, трохи приподняти вгору. Оце все можна. Проще ушко переварити під нього і все. Одрізати болгаркою. Ну, звісно, а ну. Так як цей агрегат ще поки тестується, ну тут так само треба вгору підняти. Це не проблема. Зрізаєш болгаркою його. Під...
Або це опустити, або це підняти.
Ні, ні, та те опускати важко. Е, ні, те не можна опускати. Оце просто приподняти і все, щоб ми могли зафіксувати його. З цим розберемося. Так, що там по кріпіжах? В чому прикол цього е, подовжувача стріли? Що він, бачите, е, як трансформер, його можна збільшити, можна вкоротити. Наш же ж вже як зварили, так зварили. А цим ми трохи ще далі можемо наше зерно набуртовувати. В принципі, що удобно. Я думаю, погано в цьому нема нічого. Що ми розказуємо, показуємо, висвітлюємо продукцію. В общем, як ви бачите, саморобний подовжувач стріли. А це вже заводський подовжувач е, із можливістю трансформації. Хлопці із Запоріжжя працюють над такими апаратами, роблять під замовлення будь-який агрегат. Мені привезли на тестування. Кажуть, провір, попробуй, як воно в тебе буде. Якщо понравиться, хай залишається. Якщо будуть якісь зауваження або доповнення, будемо е, йти на зустріч, змінимо конструкцію, може, або щось додамо. В принципі, це непогано. Я вважаю, що е, такого характеру відео або роз, роз, показ техніки — це правильно, тому що я, звідки людина, звідки потенційний клієнт може узнати про продукцію? Тільки з відео або з якого-то оголошення. Я думаю, що маємо трохи часу, можемо показати на наших е, виробничих можливостях, як працює ця техніка. Лопата вже зроблена із резинкою такою, на нашій немає. Ну, це питання часу, ми теж її приробимо. Е, вона довша, ніж наша. Хлопці зробили її більше трьох метрів. Наш, наша два сорок.
Отака от техніка. Тут, звісно, вони зробили правильно, все усилили. Мощніше, ніж у нас. Ну, я вам скажу, головна його функція – набуртувати якомога вище зерно. Отак воно робиться в заводських умовах, а отак воно робиться в наших домашніх, можна сказати. Що ця хороша, що та хороша. Ну, цю ми підганяли самі, теж все отак по-простому зварено, фермочки усилено. Але я вам скажу, благодаря оцій штуці ми змогли запакувати зерна тонн на чотириста більше, чим планували. Так ми думали оставити у полі, а благодаря цій штуці ми все засунули в склад. Це дуже хорошо. Корисна, реально корисна вещь. Так. Ага, там трошки палець закусило. Е, в чому його особливість? Він трошки менший в плані ковша. У нас тут іде метр на два ковш, а тут іде е, трохи менше, сантиметрів сімдесят, мабуть, він по висоті. Треба буде переміряти. Ну, сто відсотків менший. Але не набагато, але не набагато. Він наче так компактніше якось зроблений. Я думаю, що якщо піднімати кагат якомога вище, на якомога вищу висоту, то ця штука буде краще справлятися, чим моя. Бо в мене вона трохи важкувата для трактора, а ця трошки легша і можна вище нагортати. Краще один раз побачити, чим сто раз почути, так що по можливості вам покажу, як це все діло у нас відбувається. Скажімо так, з приводу реклами, трохи там критикували мене підписники. Попередньо скажу, як воно є. Зараз не найкращий час. Хлопцям дуже складно на виробництві, особливо зараз щось продати. І ми, як блогери, допомагаємо хлопцям, допомагаємо виробниць, виробничим цехам, організаціям, підприємствам трошки своїми відео, робимо невеличкі огляди е, техніки для того, щоб про неї більше людей дізналося. І поганого в цьому я нічого не бачу, тому що, наприклад, я не знав, що так можна, да? Хтось не бачив таку техніку. Ми її в себе покажемо, висвітлимо, розкажемо, попробуємо, як вона в нас е, покаже себе у виробничих умовах. І, відповідно, комусь така річ знадобиться, хтось її купить. А для хлопців, які його виготовлять, буде зарплата для працівників, будуть податки для держави. Тим паче це українське, тому українську техніку вдвічі приємніше показувати і рекламувати, якщо це дійсно воно корисне. Так що, колеги, не судіть строго. Я думаю, що це все нормально. Я також ось побачив отаку штуку десь у Ютубі. Хлопці зробили. І ми таке саме повторили. І ви знаєте, вона нас дуже сильно виручила, тому що У нас не було місця в складі, а лопатою так високо не нагорнеш. Через то така добавка була просто як паличка-виручалочка. Ну а тут же, як бачите, вже в заводських умовах виготовлене. Подивимося, протестуємо, яке воно буде, чи хороше, чи погане. Покажемо відверто. Нікого ніхто ні до чого не схиляє. Кому така штука нужна буде, завод «ГЕРМЕС» виготовить під будь-якого погрузчика, навіть під маніту, як треба. Звертайтеся, дивіться, людям треба робота, людям треба зарплата, треба, щоб якась економіка в нас працювала. Ціна питання, так як нам це привезли на демо, я за нього поки нічого не платив. Домовимося, може, яку розсрочку і заберемо цей апарат. І, до речі, директор компанії «ГЕРМЕС» Серега казав, що якщо хтось хоче собі щось подібне замовити, можете, в принципі, йому сказати, що бачили в мене, він може зробити якусь приємну знижечку вам, якщо кому таке потрібно буде. Так що, колеги, не стру-, не судіть строго, ще раз повторюсь. Все, що ми робимо, ми робимо з ентузіазмом, показуємо, як воно є, без купюр. Так. Тим паче, це український виробник, а українських виробників треба підтримувати, бо їм зараз зовсім не солодко живеться. Зовсім не солодко. Трошки провіримо його в такій роботі. О, бо я вже всі чоботи позамазував. Ну, зазвичай ця штука для зерна, звісно. Но ми її протестуємо так, як треба. Так, головне, щоб машину не вдебелив. Я, звісно, і став так удобно. Непогано. Трошки його, мабуть, чуть-чуть його так нахили. Отак попробуй. Не? О, іще. Оце тест-драйв називається, по-нашому. А ну ще попробуй його так. Да-да-да-да-да-да. Щоб резинка не грала, не скакала, щоб вона гладенько йшла. Ну, бачите. Да, скакає. Все-таки для зерна.
Ну все, в хаті поприбирав, молодець. Можна йти на обід. А ну і ще його отак попробуй. Можна? Да, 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 да. Оце так ми тестуємо техніку в себе, як кажуть, в настоящих умовах. Не в заводських, а в виробничих. Бачите, танцює резинка. Ну і треба ще трохи градус міняти, щоб... Або як притреться вже так, як треба, тоді буде нормально. Так. Ну, звичайно, це не та робота, для якої воно купувалося чи бралося. Це вже ми як от себе робимо експеримент. Нормально. О. Ну, нормально. У нас для цього діла є е, отвал сніговий. Він краще буде справлятися, він трошки, понятне діло, що коротший. Ну і в принципі, це ж для зерна, це ж не для, не для землі. Хоча можна робити і міняти його місцями, робити туди ножі. Ну це таке, це вже трохи лишнє. Саме краще, саме правильно резинка. Вона грає. Все, красота. Хорош воно. Значить, обов'язково відмічу, що желіза хлопці сюди не пожаліли. Ферму зварили таку, як треба. Так, уже що, перший тест-драйв пройшли. Нічого не погнули, не поламали. Все, можеш поки його скидати. А по зерну тоді вже як трошки з соняшником управимося, я вам покажу, як він буртує соняшник, на яку висоту. Штука реально корисна. Ну, хто може зробити сам, робіть, робіть самі. Так як ми. Хто хоче швидко і по заводському, без питань, хлопці вам зроблять під будь-який агрегат, під любого куна. І їм буде робота, їхнім працівникам буде зарплата, то е, я бачу в цьому тільки позитивні моменти. Тим паче, що ви побачили його, як воно виглядає, яке воно по конструкції, то по суті тут секретів нема ніяких, колеги. Так що кому сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, пишіть. Що треба, розкажу, покажу. Мені не шкода.
Отут, так бачите, зроблені такі флянці, можна його відкрутити, подвинути вперед-назад, можна вкоротити. Тут, якщо там щось десь не нравиться, можна поміняти місцями, не проблема. Ну, тут мені що, мені що сподобалось, що такі розпорки вони зробили. Вліво-вправо його не буде ламати, це теж плюс. Ми, бачите, трошки, трошки цей момент упустили. Зато ми поставили сюди труби дебелячі і зробили фермочки з того, що було. З кусочків, можна сказати так. Ну, теж своє, свою роль виконує, працює. Одне, що резинку тільки доробимо, і буде воно служити вірою і правдою. Так що, колеги, дякую вам за перегляд. Пишіть, коментуйте. Все буде Україна!